В рамках робочої поїздки до Бершадського району голова обласної ради Сергій Татусяк завітав до села П'ятківка, де поспілкувався з активом громади. Разом із очільником самоврядної гілки влади приїхали і фахівці обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Тема зустрічі – напрацювання стратегії розвитку Вінниччини до дві тисячі двадцятого року.
Розпочинаючи зустріч з активом села П'ятківка, голова обласної ради Сергій Татусяк наголосив на принциповій відмінності нинішньої стратегії від колишнього плану соціально-економічного розвитку. Різниця полягає у механізмі напрацювання документа. Що потрібно для розвитку області, тепер вирішують не обласні фахівці, а сама громада. І напрацьовують стратегію Вінниччини на базі аналогічних документів територіальних громад.
Ми сьогодні хочемо зробити і пішли від зворотнього. Ми хочемо почути всі ті ініціативи, корисні пропозиції, напрацювання, які є в кожній територіальній громаді, покласти їх за базу стратегії розвитку кожного району і з стратегії розвитку району вже формувати стратегію розвитку Вінницької області. Ми проводимо вже півтора року цю роботу, надзвичайно складно вона йде, тому що, на жаль, не вдалося нас, нам в кожній територіальній громаді ефективно попрацювати, долучити до цієї стратегії всіх жителів територіальної громади, щоб була досконала стратегія. Навіть ті територіальні громади, які вже прийняли стратегію, ми зараз робимо моніторинг, дивимося, наскільки вона ефективна. Хочу сказати, що ну, межі вдосконалення немає, безперечно. Для нас дуже важливо на цьому етапі, щоб в нас зав'язався діалог. Не начальник підлеглий, а ми всі на одному рівні, як люди, які вболівають за долю територіальної громади, району і області. Якщо у нас буде такий діалог, відкрита дискусія, довіра, я впевнений, що у нас є перспектива в цілому отримати хороший стратегічний документ, без якого неможливо рухатись вперед.
У П'ятківці остаточний варіант стратегії поки не затверджений, втім планів на майбутнє у громади вистачає.
Це дорога, яка сполучає райцентр із село. Треба сьогодні зробити капітальний ремонт дороги. У нас є в школі спортзал в аварійному стані, і сьогодні немає де молоді займатися та розвивати спорт, ну, займатися спортом.
Бюджет територіальної громади складає трохи більше мільйона гривень, майже третина з яких – дотація. І, звісно ж, коштів на вирішення усіх проблем не вистачає. Тут в хід ідуть креативні ідеї. Директор місцевої школи Володимир Багнюк розповів, як учні допомагають власній альма-матер.
Дорога, яка веде від району до села, вона Обсаджена яблунями. Ми разом з учнями за цими деревами дивилися, доглядали, підчищали їх, білили. І в кінці кінців ми зібрали урожай яблук. Ці яблука облікували, здали і заробили гроші більше двадцяти тисяч. За ці гроші ми придбали для школи ноутбук, комп'ютер придбали, принтера придбали, купили нову бензопилу для того, щоб можна було дрова різати. Також поповнили навчальними посібниками, які необхідні для учнів, для покращення навчально-виховного процесу. Ну, і відповідно, я думаю про те, що якщо сільська громада і школа будуть разом співпрацювати, то будуть явно хороші результати в праці.
Громаді посильно заробити невеликі кошти, а щоб реалізувати масштабні проекти, потрібні і чималі грошові вливання. Одним із способів їх отримання є участь у різноманітних грантах, а для цього стратегія розвитку є обов'язковою умовою.
Це єдиний документ, який буде давати можливості вашій територіальній громаді приймати участь в різних програмах. І наших, обласна рада проводить конкурс, всеукраїнський конкурс проводиться Міністерство регіональної політики, Державний фонд сприяння місцевого самоврядування, по іншим міністерствам, ну і міжнародний фонд. Я думаю, що це є ненормально, коли у нас так ефективно працює товариство Україна, Польща, Німеччина, сьогодні вже в Єврорегіон, щоб ви не мали партнера і в Польщі, і в Румунії. Я вже як земляк, я вам обов'язково гарантую, що ми будемо мати таких партнерів, як це має Баланівка.
Як напрацьовувати справді ефективну стратегію, знають фахівці обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Свій досвід вони готові передати громаді. Для цього потрібно, аби були активні люди, готові працювати, і громада має входити до асоціації.
Наша Вінницька обласна асоціація органів місцевого самоврядування була створена двадцять третього квітня минулого року, і на сьогоднішній день вона нараховує в своїх рядах триста сімдесят три члени. Ми концентруємо свою роботу в першу чергу на навчання сільського селищного активу. Ми провели навчання сільських голів, секретарів, землевпорядників на базі трьох районних рад. Це Вінницької районної ради, Оратівської районної ради та Тиврівської районної ради. Найближчим часом плануємо провести такі навчання на базі Ямпільської районної ради і Мурованокуриловецької районної ради. Ми також провели заняття зі стратегії розвитку територіальних громад на базі шести сільських територіальних громад. десятого грудня минулого року було зареєстровано наш часопис «Вісник Вінницького самоврядування». Він буде виходити один раз в квартал. Ми плануємо в ньому на шпальтах нашого журналу розповсюджувати передовий досвід роботи територіальної громади. Ми сподіваємося мати дописувачів, які будуть звертатись до нашого журналу для того, щоб отримати відповіді на свої проблемні питання.
Фахівці переконані, для того, щоб стратегія була справді дієвою, треба, по-перше, виокремити найболючіші проблеми громади і, друге, залучити людей до їхнього вирішення.
Потрібно перше Виявити ті проблеми, які нам заважають жити. Кожному з вас, якщо ви хочете розвивати вашу територіальну громаду, то голова перш за все має створити такі умови, щоб ви кожен з вас прийшли в цей зал, в той інший зал, виклали всі свої проблеми, які вам заважають на сьогоднішній день жити. Коли людина викладає те, з чим вона лягає спати, людина викладає те, з чим вона просипається, це те, що його турбує. Саме головне – сконцентрувати увагу на виявлення і безпомилкове визначення саме ключової проблеми. І ось, коли ми вже маємо ключову проблему, тоді ми починаємо з нею працювати.
Громада П'ятківки підтримує ініціативу обласного керівництва і налаштована на активну діяльність щодо створення дієвої стратегії розвитку свого населеного пункту. Аналогічна робота триває і в районі.
У нас є багато прийнятих багатогалузевих районних програм, які є головними, я вважаю, складовими програми соціально-економічного та культурного розвитку нашого Бершадського району до дві тисячі двадцятого року. В першу чергу ця програма зобов'язує нас активно, послідовно, відповідально, перспективно працювати щоденно, да, забезпечуючи відповідно позитивні динамічні результати своєї праці. Сьогодні дійсно дуже велика, масштабна робота ця проводиться, просвітницького характеру. В першу чергу ми зустрічаємося в трудових колективах, зустрічаємося в всіх територіальних громадах, от, проводимо виїзні наради, от, засідання круглих столів, от, і якимось чином знаходимо ну, всі точки дотику, от, до самої ну, глибини питань доходимо, щоб дійсно побачити суть проблем, напрямок їх вирішення, для того, щоб зробити, намалювати свій план дій, який забезпечить, знову ж таки, позитивний і такий динамічний розвиток, в першу чергу, для кожної території, а це для кожної сім'ї, для кожної людини. От, сьогодні прийнята районна програма, от, вона забезпечить, я думаю, що ефективний такий напрямок, послідовний такий напрямок розвитку нашого району. Звичайно, зараз напрацьована і стратегія розвитку практично в кожній територіальній громаді. От, вони завершили, думаю, що в першому кварталі цього вже року буде повністю зведена стратегія по кожному населеному пункту. Я думаю, що якраз в цьому плані ми ініціюємо, ініціюючи цю роботу, залучаємо небайдужих людей до життя свого села і в цілому нашої Бершадщини. Це є активісти, це є патріоти, це є люди, які дійсно хочуть змінити щось на краще.